Ви прийшли на це служіння. Хто очікує щось від Господа? Угу. Це дуже добре, тому що коли ми очікуємо, то ми, ми отримуємо. Хтось, можливо, отримував вже на прославленні. Коли я очікую від Господа, я вслухаюся в кожне слово. І я сьогодні на прославленні дуже багато всього Бог говорив мені. Коли ми очікуємо під час молитви, під час свідоцтв, Бог буде говорити нам, тому що ми очікуємо. Якщо з вами це ще не відбулося до цього моменту, очікуйте. Тому що я молилася, щоб слово, яке буду сьогодні говорити, воно торкнулося хоча б одного. <laughs> Якщо хоча б одного, це вже буде перемога. Отже, давайте помолимося. Дорогий Дух Святий, ми очікуємо Твоєї присутності зараз в наших серцях, серед нас. Говори нам, Господь, показуй нам все, в чому ми потребуємо. Тому що Ти накриваєш цей стол в неділю для нас, для того, щоб ми їли всі разом, в єдності, одну їжу. Але Ти даєш кожному окремо, одне й те саме, але кожен отримує зовсім інші вітаміни, інші потреби, Господь, інші відповіді. Тому ми довіряємо Тобі, що Ти з нами сьогодні, Ти поряд зі мною допомагаєш говорити те, що Ти говорив мені вдома. Я довіряю Тобі, Господи, тому дякую за все. Отже, і я сьогодні буду говорити, такі паралелі проводити, що відбувається між людьми, що відбувається між нами, між нами і Богом. І я працюю в школі, і працюючи з батьками дітей, я завжди їм кажу, якщо ви не будете довіряти мені, то результату не буде в нашому спілкуванні або в тому, що я буду вкладати в дитину. Ви повинні довіряти мені. І ось е, якийсь час прийшов, прийшла дитина, прийшли батьки. І е, прийшли батьки, які в усіх, хто оточує дитину, бачать ворога. Ну, є такі батьки. Всім незадоволені. І я йду в молитві і проговорюю вже таким, що б я сказала цим батькам. І я їм кажу вслух, що якщо ви не будете довіряти мені, не буде результату в тому, що я буду робити з вашою дитиною. Вам треба довіритись, я не ворог. Всі, хто оточують дитину, не ворог, вам треба довіряти. Ну і так я собі йду на роботу, розмишляю, думаю. І потім починаю молитися зовсім за інші речі, і Бог починає мені говорити. Починає говорити цими ж словами, що коли ти будеш довіряти мені, буде результат. Коли люди будуть довіряти мені, тоді в нас буде результат спілкування. Якщо і коли, і коли я довіряю, буде результат. Коли люди довіряють один одному, буде результат спілкування. І коли батьки довіряють вчителю, то буде результат. Коли я довіряю Богу, я не хвилююся за людей. Мені легко довіряти людям. Якщо навіть люди мають якісь нечисті наміри, все рівно я довіряю Богу, і я легко спілкуюся з людьми. Коли мені батьки довіряють в класі, мені легко робити сміливі рішення. Сміливі рішення в навчанні, в вихованні. Коли вони мені довіряють, я готова просто робити такі неординарні рішення, але це буде результат. Точно так же, коли ми довіряємо Богу, Богу легко робити щось в нашому житті. Коли ми йому довіряємо, Бог легко може говорити, щось казати. Ми будемо це сприймати з довірою, що це нам іде на користь. Не можу сказати, що я не довіряла Богу раніше. Але коли почалася війна, мої молитви починаються зі слів «Боже, я довіряю Тобі». Я кожного дня, за що б я не молилася, в мене слова «Боже, я довіряю Тобі». І коли я перевіряю, як я молилася раніше, то таке враження, що раніше я Богу зовсім не довіряла, якщо порівняти з тим, як я це роблю зараз. Але в моєму, в моїх словах, в моїх молитвах завжди ці слова «Боже, я довіряю Тобі». І я знаю, що Богу це подобається, тому йому легко потім говорити мені якісь речі. І мені легко потім довіряти йому ще більше. І взагалі я людина інструкцій. Коли ми купляємо з чоловіком якусь річ, я не включаю її, поки не прочитаю інструкції. І мій чоловік знає про це, і коли ми розпаковуємо, він говорить «читай», а сам пішов включати.
І коли в нього щось не виходить, він говорить, ну що ти там прочитала? Давай. Тобто, і те, що я читаю інструкції, це вплинуло на те, що я читаю Боже Слово, це як інструкція до життя. Все, що я читаю, і якщо Бог мені це відкриває, я це виконую, і це працює. Тобто, Слово Боже, воно працює в моєму житті як інструкція до тих приборів, які ми включаємо. Я прочитаю, Бог мені відкриє, я це роблю, і, я роб... і в мене є перемога. І мені дуже легко довіряти Богу, тому що я довіряю інструкцію, яку пише виробник. От. І я довіряю Слову Божому, який пише про те, як треба жити, і я так живу. Отже, Біблія – це як інструкція до життя. І все те, що там написано, це працює. Як це відбувається, як Бог це робить, ми всі знаємо, ми не знаємо, але це працює. І чому в мене така довіра до Бога? Чому я настільки довіряю Йому? Тому що в мене був досвід спілкування з Ним. Тому що в мене був досвід, коли Він говорив, я це робила, і це працювало в моєму житті. Відбувалися зміни. Але взагалі війна поділила наше життя на до і зараз. У мене вже змінилося спілкування після того, як я почала йому довіряти. І я стала дуже уважною, тому що коли я кажу, Боже, я довіряю тобі, тоді я дуже уважно слідкую за тим, що Бог говорить тихо в моє серце. Я чую те, що Він говорить. І, звичайно, Він знає, що якщо Він мені скаже, я це буду робити. Я не пам'ятаю, щоб я була неслухняною до Бога за останні часи, після того, як я почала говорити ці слова йому. Я дуже уважна до тих пісень, які я чую в неділі під час прославлення. Я співаю кожне слово і я слухаю, де Бог хоче сказати мені. Тому що в неділю, особливо в неділю, я приходжу для того, щоб почути від Нього. Для того, щоб Він сказав мені. Тому що ну, це те, заради чого ми приходимо. Так? Не просто побачити один одного, це дуже класно, але ще й почути від Нього інструкцію до життя. Я також дуже уважна Яка моя реакція на якісь речі, які відбуваються в моєму житті? Я починаю розбиратися, чому, Господь, я так відреагувала. І уважна до кожного слова в молитві, коли ми чуємо якісь молитви. І це не просто слова. Господь, я довіряю тобі. Коли я так молюся, я знаю, про що я говорю. Тому що я дійсно йому довіряю. Що б не відбувалося навколо, я довіряю йому. І приведу один приклад, який зі мною стався. Останнім часом я перестала ображатися. Це дуже класно. Я, навіть мій чоловік говорить, Боже, яка ти зцілена всередині. Так, <laughs> я зцілена. Що б він мені не сказав? Я зцілена. І я всім кажу, я не ображаюсь. Це вже не моє. Хоча все життя я так ображалась. На погляд, на слово, на два слова. От. Але зараз я перестала ображатися. Але хто знає, що коли ми щось проговорюємо, будуть якісь іспитання. Да? Тобто диявол або Бог буде випробовувати нас, наскільки це дійсно в нашому житті. І я образилась. Це так дивно було, тому що я тільки сказала про те, що я не ображаюсь, і я образилась. Я образилась на слова людини. Я так образилась сильно, до сліз. Я поплакала трохи, от, а потім я почала перевіряти себе. Чому я образилась? І мені, знаєте, так сподобалось всередині себе, що я не почала людину там щось казати, що вона мене образила. Да? Я почала дивитися всередину себе. Де в мене ці відкриті двері? Чому прийшла ця образа? Чому мені так боляче? Ви знаєте, да, сестри, <laughs> що ми такі емоційні, і ми можемо ображатися, це так боляче, це так до сліз. От. І я не знайшла нічого всередині себе, що могло б мене образити. Ну, причина. І тоді я зрозуміла, що це диявол. Тому що ем, я почала, я почала молитися і говорити, в мене нема нічого, через що б могла образитися. І тоді Бог почав говорити мені. І Я вже знаю голос Божий. Я знаю, як Він говорить. Я знаю, що я дуже уважна до тих слів, які Він говорить всередині мене. Я знаю, що образа – це дуже поганий стан. Не знаю, як хто, але коли ображаюсь я, в мене починає щось боліти. Якщо я ображалась на чоловіка, в мене боліли певні органи. Якщо я ображалась на інших людей, в мене зразу починає боліти. І я розумію, ні, мені не можна ображатися, в мене зразу починає щось боліти. І тоді я була дуже уважна, і я почула, як Бог, Господь мені говорить місця із Біблії. І знаєте, Бог буде говорити до нас тими словами з Біблії, які ми знаємо, які ми читаємо. Якщо ми знаємо з Біблії одне слово, одне місце, Він нам буде постійно говорити цим місцем. Якщо ми будемо знати багато місць письма, Він буде нам говорити, але тими містами, місцями, які ми знаємо. Тому наскільки важливо знати Слово Боже, тому що Бог говорить своїм словом в наше життя. І Він мені проговорив. І коли Він проговорив, фух, це уж пішло. Ця образа просто пішла. Я зараз скажу, що він мені проговорив. І перше Іоанна, ой, вибачте, Євангеліє Іоанна десять десять. Це про ворога нашого. Злодій приходить тільки для того, щоб украсти, убити й погубити. Я прийшов, щоб ви мали життя і мали надзвичайне. І я зрозуміла, що автор цієї образи – це диявол, який прийшов вкрасти мій мир всередині мене, зруйнувати мої відносини з людиною, бросити тінь на людину, тому що, ну, раніше так було, коли людина ображається, вона не може це тримати в собі, вона починає говорити. Вона починає говорити, як мене образили, як мене образили, як мене образили. От. І цим ми кидаємо тінь на людину. Це ворог. Він прийшов для того, щоб вкрасти, вбити, погубити. І я зрозуміла, що це диявол, і я його викрила, розоблачила. Я диявола викрила. Диявол, я знаю, що це ти. Друге місце письма, яке мені Бог сказав, це друге Коринфянам, другий розділ, одинадцятий вірш.
Щоб не скористався цим сатана, тому що нам відомі його задуми. Ми повинні знати задуми диявола. І задуми в верхньому вірші – вкрасти, вбити і погубити. Якщо це приходить в наше життя, це диявол. Він вкраде, він вб'є, він погубить. Тобто у функція Бога зовсім інша. Найкраще життя прийти і дати. Отже, я викрила диявола, і я сказала: диявол, я знаю, що це ти приніс це в моє життя. І третій вірш, Якова, четвертий розділ, сьомий вірш. Покоріться Богу, протистаньте дияволу, і втече від вас. І тоді я сказала вголос: диявол, я протистою тобі Словом Божим, і я кажу тобі, іди геть в ім'я Ісуса Христа. І коли я це проговорила, все, образа пішла. Це відбулося за одну хвилину. Все за одну хвилину. От я страждала, страждала хвилину назад, потім я почула слова із Біблії, і потім я проговорила вголос. І це все пішло. Я стала вільна. І я пережила таку радість, я потім чоловікові це сказала. І знаєте, коли це відбулося? Ми виїжджали, і я відкривала ворота, щоб машина виїхала. І поки я відкривала ворота, Бог мені проговорив. І я встигла сказати дияволу, і він побіг, і я закрила ворота, сіла в машину і сказала, я вільна. Тобто це відбувається, ну, ось так. Але я в спілкуванні з Богом постійно. Тобто я постійно хочу щось почути, не пропустити. Це не значить, що я завжди молюся. Це завжди моє вушко на чеку, <laughs> як це українською. Отже, я завжди хочу почути цей тихий голос своє серце. Отже, дякую тобі, Господь, за це. Отже, диявола треба викривати. Якщо приходить в наше життя якісь такі неприємні моменти, ми повинні знати природу цього. Бог приносить це? Ні. Можемо ми самі, ну, знаєте, ми самі все можемо. От, але ж ми належимо або Богу, або дияволу. Ми не можемо посерединці. Я зараз належу сам собі і сам від себе я зараз роблю щось таке неприємне в своє життя. Ні. Якщо приходять неприємні моменти в наше життя, це від диявола. Його треба розоблачати, його треба викривати. Він знає, що ми викуплені Ісусом Христом. І не хоче, щоб ми про це знали також. Як тільки ми знаємо, що ми викуплені Ісусом Христом, то і впевнені в цьому, він тікає і він починає слухатись нас. Коли я зрозуміла, що я викуплена Ісусом Христом, це я зрозуміла давно. А про те, що Він слухається нас так швидко, я зрозуміла нещодавно. Хоча в своєму житті я практикую такі речі. Я не дозволяю поганим думкам приходити в мою голову. І поганих думок, пов'язаних з війною, пов'язаних з небезпекою, яка летить згори, дуже багато. До кого приходять думки? А от зараз. Так, але якщо така думка навіть десь там, я зразу кажу вголос: дьявол, іди геть. Я прям так і проголошу: дьявол, іди геть. Все, думка, вона навіть не торкнулася, вона раз і пішла далі. Ну, не знаю до кого, хтось її прийняв. Але ж я її не пускаю навіть в свою голову. Я кажу це вголос: дьявол, іди геть. Воно в мене працює. І в мене в голові немає думок. Ой, вже близько, скоро і нашу область, і такий, вообще ніяких думок нема. Я кажу: Господь, я довіряю тобі. Я довіряю тобі, якщо Україна протрималась такий великий час, ми протримаємось. Наскільки це неможливо? Це неможливо фізично, але ж неможливо і чотири роки протриматись. Тому я довіряю тобі, Господь. Як тільки я сказала пастору, я допоможу тобі, і скажу слово в неділю, я зразу отруїлася. Я отруїлася дуже сильно, з температурою. Я попила каву з цукерками. І мені так було погано. Я почала розмірковувати, я почала копатися, що саме, чому я отруїлася. Звичайно, за мене помолився пастор, мені стало легше, і я почала досліджувати. Цукерки, термін придатності, це була коробка цукерок, все було свіженьке, кава свіженьке, більше я нічого не вживала, але я так сильно отруїлася. І я кажу, диявол – це ти. Якщо немає фізичних причин, диявол – це ти. І я протистою тобі, вірую в те, що я викуплена Ісусом Христом. Все пройшло дуже швидко. І до мене прийшло навіть таке розуміння, що буває причина наших хвороб Це ну, така необережність, так? Вийшла на двір не по погоді одягнута, з'їла багато холодного морозива або холодної водички, або ще якісь наїлася жирної їжі, або дуже багато солодкої. Ну, тобто є такі причини, ми говоримо, це я винувата. Але до мене прийшло таке розуміння, ну, це моє розуміння, що навіть коли це наша необережність, або ми такі були, як це слово сказати, ем, <laughs> легковажні, ось я таке слово написала, легковажні, що ми так поступаємо. Я навіть в цьому бачу диявола. Це він вкрав в мене мудрість. Мудрість про поступити правильно, мудрість одягнутися по погоді. Це він мене розслабив так, що, ну, тобто, хто мене розуміє, да? І я в цьому бачу диявола, але Бог допустив те, що я отруїлася. Бог допустив те, що я е, захворіла. Значить, ми сьогодні співали, все зло, направлене проти нас, Бог обертає в добро. Навіть якщо я отруїлася, Бог обертає це все на добро. Яке ж добро від цього? А зайву вагу я скинула, і хорошо. От. А цілий тиждень я вже не п'ю кави. Отруїлася, не знаю чим, кавою чи цукерками, але тиждень. Ви уявляєте, кава – це е, такий процес, який я просто обожнюю. Три рази на день мінімум. У нас дуже добра кава-машина, яка готує дуже гарну каву. От. Але хто розуміє, що, можливо, це, ну, це забагато буває для організму. Бог краще знає, що нам треба. Отже, цілий тиждень я не п'ю каву з цукерками. Ні цукерок, ні кави. Добро це, можливо, добро, вірніше, це добро для мене, тому що, ну, я довіряю Богу. <laughs> Бог, я довіряю тобі, що це те, що диявол хотів мене просто звалити з ніг, так, своїми вчинками, це обернулося на добро. Тобто це моє розуміння. Я в усьому бачу, що якщо я щось зробила, значить, диявол мене підштовхнув до того, щоб я так зробила. Бо Бог би дав мені мудрість, от, щоб я там чогось не робила, що пошкодить мого, мого, моєму здоров'ю. Але це не йде мова про те, А, навіть якщо ми, наприклад, поїли морозиво, захворіли, що нам треба робити? Господь, вибач мене, була нерозумною, захворіла, тому дякую тобі за те, що я зробила висновки з цього і йдемо далі. Але це не стосується, якщо в нашому житті є відкриті двері для диявола. І це гріх. Гріх, він може відкривати двері, і тоді диявол заходить, і він може робити певні речі, тому що через гріх ми даємо дозвіл дияволу ем, працювати в нашому житті. Тому що нам треба зробити? Закрити двері гріха і насолоджуватись божественним здоров'ям. Угу.